Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні намалюємо Орена з гри Sprunki Incredibox. Не забувайте про вподобайку під відео і почнемо малювати. Кладіть ваш аркуш паперу вертикально. Беріть чорний фломастер і трошки вище серединки аркушу посередині будемо малювати два ока. Це одне коло. І поруч на тому ж рівні малюємо такого ж розміру друге коло. Далі ми кожне коло розділяємо посередині горизонтальною лінією, ось так. Це ми відокремлюємо повіки. І під повіками намалюємо зіничку ока. Для цього всередині трошки відступаємо з одного і з іншого боку і малюємо всередині таке напівколо. І одразу зіничку розмальовуємо чорним кольором. І так само малюємо в другому оці, відступаємо по боках і малюємо напівколо. Розмальовуємо чорним. У Орена є навушники, тож намалюємо їх зараз. Для цього відступаємо у правий бік від ока праворуч трошечки і малюємо вертикальну невеличку лінію. Вона трошки довша за розмір очей. Далі вгорі і знизу малюємо маленькі горизонтальні рисочки. І з'єднуємо їх тепер такою ж вертикальною. І у нас вийшов такий видовжений прямокутник. І так само нам треба намалювати з іншої сторони. Трошки відступили, намалювали лінію такого ж розміру, перевіряємо це. Далі маленькі рисочки і об'єднуємо їх вертикальною. І напівколом намалюємо сам навушник, трошки відступаємо у внутрішній бік зверху та знизу. І малюємо тепер від цих відміток напівколо. З іншої сторони теж трошки відступаємо тут і тут, і також малюємо напівколо.
Голова у Орена кругла, будемо її малювати від навушників. Для цього помітимо місця, звідки вона буде починатись, тут і тут. Ось таким напівколом вона буде йти. Так само відмічаємо знизу ці місця. Тут так само такою дугоподібною лінією. Від наших відміток малюю спочатку дугоподібну лінію вгорі, не поспішаючи з'єдную. І так само, не поспішаючи дугоподібною лінією, домальовую нижню частину голови. Ось так. Намалюємо тепер пасма волосся. Для цього орієнтуємось на серединку ока, відступаємо трошечки вгору. Звідси малюємо невелику похилу лінію. Далі лінія йде трошки вгору. Вона коротша вдвічі, знову така похила і лінія вгору. Тепер над очима малюємо дужками брови. До речі, напишіть мені в коментарях, чи хотіли б ви намалювати інших персонажів зі Sprunki Incredibox. Під очима усміхнений ротик. І тепер домалюємо дужку до навушників. Вона буде йти над головою таким напівколом. І почнемо малювати її ось з цього місця, ставимо відмітку, і так само з іншої сторони. Малюємо від відміток дугоподібну лінію, не поспішаючи з'єднуємо. Поруч нам треба намалювати ще одну таку лінію. Для цього відступаємо від намальованої, ставимо крапку. Таку ж відстань робимо з іншого боку. І вздовж цієї лінії малюємо ще одну. Робимо однакову відстань скрізь між лініями. На голові у нього ще є антенки, на кінчиках вони круглі. Тож намалюємо з кожного боку по колу. Тут буде одне невелике коло. За розміром воно трохи менше за очі.
До кола домальовуємо похилу лінію, ось тут вона йде одна, поруч ще одна. І таку ж антенну на тому ж рівні малюємо з іншої сторони. Малюємо спочатку невелике коло. З цієї сторони воно вийшло в мене трошки меншим, підправила його як змогла. І малюємо такі ж дві похилі лінії. Одна і поруч друга. Домальовуємо тулуб. Для цього відступаємо трошки в сторону від ротика, опускаємось вниз, ставимо крапочку. Таку ж відстань від ротика робимо з іншої сторони і вниз. І від цих відміток малюємо прямі лінії вниз, але вони трошки розширюються. Закінчимо їх малювати на одному рівні і з'єднуємо ці лінії горизонтальною. І розмалюємо Орена. Для цього будемо використовувати лише два кольори. Жовтим будуть навушники. І все, що лишилось, розмальовуємо помаранчевим. І Орен зі Sprunki Incredibox готовий. Не забувайте поставити вподобайку. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.